Вулиця Абросімова бере свій початок від центру міста і закінчується біля східних околиць. Вигляд у вулиці пристойний, сама широка, світла. Проживають тут і жителі, їх багато, всі різні. А ось що вони знають про людину, на честь якої названо їх вулицю? Скажіть, будь ласка, як ця вулиця називається?
Улица Абросімова.
А хто такий Абросімов?
Абросімова, ну це які-то діти там війну я був.
Ви знали такого визволителя, як Абросімов?
Когда-то читала, но, честно говоря, не помню. Ну, читала что-то про Абросімова, про улицу читала, но не помню.
А як ця вулиця називається?
Абросімова.
А хто такий Абросімов?
Оцього і не знаю.
Не чули ніколи.
Ні. Ніколи ніхто не говорив, ніде ніяких пам'ятних дощок немає.
Ви знаєте щось про Абросімова? Хто це такий був?
Не знаю я, бо ми тут не, не, недавно живемо, так що я не можу сказати вам.
На жаль, приводом назви вулиці на честь Анатолія Абросімова була трагедія, одна із мільйонів у Великій Вітчизняній, одна з багатьох в Лозовій. двісті сорок четверта бомбардувальна дивізія була учасницею операції по визволенню залізничного вузла станції Лозова у серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Більшість бомбардувальних завдань екіпажі цієї дивізії здійснювали на американських літаках А двадцять, більш відомих як «Бостон». Двомоторні великі бомбардувальні літаки ес ер ес ер отримав від США через Ленд-Ліз. Загалом у радянській авіації налічувалось більше трьох тисяч американських літаків даної марки. У небі над Лозовою німці збили чотири бомбардувальники «Бостон», і про один лише випадок, який стався з екіпажем, в складі якого був старший лейтенант Абросімов, ми трохи знаємо. Отже, екіпаж складався з чотирьох військових льотчиків. За штурвалом керував командир, штурманом був наш герой Анатолій Абросімов, і ще були стрілець та стрілець-радист. Уся ця команда після бомбардування німецьких ешелонів на станції Лозова, на жаль, була підбита німцями. Ще до зіткнення із землею з палаючого літака вистрибнули троє, у тому числі і штурман Абросімов.
Згадують місцеві жителі, що він ще в повітрі був розстріляний теж за різними даними, чи то з бійцями грузинського батальйону, ну, звісно, ще які служили на фашистів, чи то румунами. От є відомості, що навіть німецький офіцер бив по обличчі румун, які розстріляли Абросімова в повітрі прямо з гвинтівок, тому що льотчик, який взятий в полон, це ну, мало б якесь значення для них. А так він був вбитий, приземлився там же він на розі двох вулиць.
Командир, який, мабуть, загинув з літаком, приземлився десь на околицях.
Місце падіння літака теж тут роздвоюються думки от, очевидців. Одні кажуть, що десь аж в районі нинішнього ел ка ем зе, інші кажуть, що десь за арсеналом нашим нинішнім. Ну, швидше за все, що за арсеналом він і впав, тому що якщо льотчик приземлився, от, вірніше впав уже підстрелений на, на Дикого, в районі Дикого вулиці, то, очевидно, туди протягнув і літак, командир тягнув літак.
На честь Анатолія Абросімова названо вулицю, щоб пам'ятали про героїчних льотчиків, які виконали завдання, але на цьому їх життя обірвалося. Мабуть, це було головне завдання екіпажу.